Якщо серце вилучити з грудної клітини, воно буде продовжувати битися. П'ять фактів про серце, яких ви не знали. Серце має власну електричну систему. Воно схоже на велику електричну станцію, яка надає можливість серцю скорочуватися і проводити імпульси самостійно. Серце має свою пам'ять, може адаптовуватись до певних фізичних навантажень, може запам'ятовувати ритм і частоту тренувань. Серце – самий потужний м'яз в нашому організмі. За добу серце перекачує сім з половиною тисяч літрів крові. Сміх покращить роботу серцево-судинної системи. І все це завдяки ендорфіну. У жінок в порівнянні з чоловічим організмом у них більше естрогенів. І це заставляє наше серце жіноче битися швидше. Але природа дала нам один такий шанс, що вона захищає жінку в фертильному віці від розвитку атеросклерозу. А якщо ви знали всі факти, то з вас в коментарях сердечко.